Доброго дня, мої дорогі колеги! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про Flippity. Чудовий сервіс, коли вам потрібно дуже швидко викликати учня до дошки або поділити клас на команди та групи. Безкоштовно, швидко та дуже легко. Отож, в пошуковому рядочку ми пишемо Flippity, ось у нас, до речі, вже є. І переходимо за покликанням flippity.net. Перейшли. Обираємо четвертий шаблон Flippity Random Name і одразу ж натискаємо інструкція, тому що нам одразу потрібно буде ввести імена наших дітей. Отож, ми виділяємо ці імена, видаляємо їх та натискаємо Ctrl-V, вставляємо свої імена. Натискаємо знизу кнопочку «Згенерувати». І ми бачимо чудове колесо. До речі, тут є навіть звук. Отож, ми натискаємо. Ось, наше колесо крутиться, там, де зупинилось, ось така дитина і буде відповідати. Тут є звук, я його просто вимкнула, але звук є. Ось таким чином. І таких спроб ми можемо зробити безліч. Велика перевага, що ми можемо не вводити імена дітей щоразу, а зберегти просто закладочкою, ось таким чином, або поділитись покликанням. І нам не потрібно вводити імена дітей ще раз. Це дуже класно, коли у вас є багато класів. Але це ще не все. Ще можна ось таким чином обрати дитину. Далі можна розділити швидко учнів на групи по двоє, по троє. <clears throat> Ось тут можна змінити склад групи по четверо, по п'ятеро, а також на дві команди, на три команди, на чотири команди і на п'ять команд. Ось таким чином. І змінити склад команд можна дуже легко. І це все дуже гарно виглядає на великому екрані, якщо проєктувати це на дошку, наприклад. Дуже дякую вам, що додивились відео до кінця. Ставте свої вподобаєчки, пишіть коментарі, мені буде надзвичайно приємно. Дякую вам за увагу!